Від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів. Нічна коливатиметься в межах плюс три, плюс сім градусів. Вітер очікується східний сім-дванадцять метрів за секунду. На півночі нашої країни переважно хмарно та локально може опускатися дрібний осінній дощ. Так би мовити, буде моросить. Але все ж день буде переважно без опадів. В небі можливі лише поодинокі прояснення вдень. Стовпчики термометрів вдень в північних областях піднімуться до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів. Вночі температура опуститься до близько плюс трьох, плюс шести градусів. Та в низинах не виключені заморозки на ґрунті. Вітер прогнозується східний п'ять-вісім метрів за секунду. У центрі нашої країни знову дощі, місцями помірні, а місцями можуть короткочасно пуститися навіть інтенсивні опади. Денна температура повітря протягом дня буде коливатися в межах від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів. Нічна опуститься до близько плюс чотирьох, плюс восьми градусів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Та місцями можуть бути пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. У східних областях нашої країни першого жовтня очікується хмарна погода та з періодичними опадами дощу. Тож території Слобожанщини, Донеччини та Луганщини будуть цього дня вкриті гнітючою хмарністю з дощами. Денна температура повітря буде осінньою та коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів. Нічні показники термометрів коливатимуться від плюс чотирьох до плюс восьми градусів. Вітер очікується переважно східний – сім-дванадцять метрів за секунду. На півдні України у середу продовжать іти затяжні дощі. Лише в північних районах півдня хмари можуть трохи розійтися. Денна температура протягом дня коливатиметься в межах від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. Та в Криму буде тепліше – до плюс шістнадцяти градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до показників плюс шість, плюс десять градусів. Вітер переважатиме східного напрямку зі швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду. Середа, перше жовтня. На заході України прогнозується волога та прохолодна осіння погода. Тож перший день жовтня усі області заходу нашої країни отримають дощі. У гірських районах Карпат можливий навіть мокрий сніг. Хмарно буде весь день. Денна температура повітря буде знову ж таки невисокою – від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів. Нічна коливатиметься в межах плюс три, плюс сім градусів.
Вітер очікується східний сім-дванадцять метрів за секунду. На півночі нашої країни переважно хмарно та локально може опускатися дрібний осінній дощ. Так би мовити, буде моросить. Але все ж день буде переважно без опадів. В небі можливі лише поодинокі прояснення вдень. Стовпчики термометрів вдень в північних областях піднімуться до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів. Вночі температура опуститься до близько плюс трьох, плюс шести градусів. Та в низинах не виключені заморозки на ґрунті. Вітер прогнозується східний п'ять-вісім метрів за секунду. У центрі нашої країни знову дощі, місцями помірні, а місцями можуть короткочасно пуститися навіть інтенсивні опади. Денна температура повітря протягом дня буде коливатися в межах від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів. Нічна опуститься до близько плюс чотирьох, плюс восьми градусів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Та місцями можуть бути пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. У східних областях нашої країни першого жовтня очікується хмарна погода та з періодичними опадами дощу. Тож території Слобожанщини, Донеччини та Луганщини будуть цього дня вкриті гнітючою хмарністю з дощами. Денна температура повітря буде осінньою та коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів. Нічні показники термометрів коливатимуться від плюс чотирьох до плюс восьми градусів. Вітер очікується переважно східний – сім-дванадцять метрів за секунду. На півдні України у середу продовжать іти затяжні дощі. Лише в північних районах півдня хмари можуть трохи розійтися. Денна температура протягом дня коливатиметься в межах від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. Та в Криму буде тепліше – до плюс шістнадцяти градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до показників плюс шість, плюс десять градусів. Вітер переважатиме східного напрямку зі швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду. Середа, перше жовтня. На заході України прогнозується волога та прохолодна осіння погода. Тож перший день жовтня усі області заходу нашої країни отримають дощі. У гірських районах Карпат можливий навіть мокрий сніг. Хмарно буде весь день. Денна температура повітря буде знову ж таки невисокою – від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів. Нічна коливатиметься в межах плюс три, плюс сім градусів. Вітер очікується східний – сім-дванадцять метрів за секунду. На півночі нашої країни переважно хмарно та локально може опускатися дрібний осінній дощ. Так би мовити, буде моросить. Але все ж день буде переважно без опадів. В небі можливі лише поодинокі прояснення вдень.
Стовпчики термометрів вдень в північних областях піднімуться до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів. Вночі температура опуститься до близько плюс трьох, плюс шести градусів. Та в низинах не виключені заморозки на ґрунті. Вітер прогнозується східний п'ять-вісім метрів за секунду. У центрі нашої країни знову дощі, місцями помірні, а місцями можуть короткочасно пуститися навіть інтенсивні опади. Денна температура повітря протягом дня буде коливатися в межах від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів. Нічна опуститься до близько плюс чотирьох, плюс восьми градусів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Та місцями можуть бути пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. У східних областях нашої країни першого жовтня очікується хмарна погода та з періодичними опадами дощу. Тож території Слобожанщини, Донеччини та Луганщини будуть цього дня вкриті гнітючою хмарністю з дощами. Денна температура повітря буде осінньою та коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів. Нічні показники термометрів коливатимуться від плюс чотирьох до плюс восьми градусів. Вітер очікується переважно східний – сім-дванадцять метрів за секунду. На півдні України у середу продовжать іти затяжні дощі. Лише в північних районах півдня хмари можуть трохи розійтися. Денна температура протягом дня коливатиметься в межах від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. Та в Криму буде тепліше – до плюс шістнадцяти градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до показників плюс шість, плюс десять градусів. Вітер переважатиме східного напрямку зі швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду. Середа, перше жовтня. На заході України прогнозується волога та прохолодна осіння погода. Тож перший день жовтня усі області заходу нашої країни отримають дощі. У гірських районах Карпат можливий навіть мокрий сніг. Хмарно буде весь день. Денна температура повітря буде знову ж таки невисокою – від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів. Нічна коливатиметься в межах плюс три, плюс сім градусів. Вітер очікується східний – сім-дванадцять метрів за секунду. На півночі нашої країни переважно хмарно та локально може опускатися дрібний осінній дощ. Так би мовити, буде моросить. Але все ж день буде переважно без опадів. В небі можливі лише поодинокі прояснення вдень. Стовпчики термометрів вдень в північних областях піднімуться до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів. Вночі температура опуститься до близько плюс трьох, плюс шести градусів. Та в низинах не виключені заморозки на ґрунті. Вітер прогнозується східний п'ять-вісім метрів за секунду.
У центрі нашої країни знову дощі, місцями помірні, а місцями можуть короткочасно пуститися навіть інтенсивні опади. Денна температура повітря протягом дня буде коливатися в межах від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів. Нічна опуститься до близько плюс чотирьох, плюс восьми градусів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Та місцями можуть бути пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. У східних областях нашої країни першого жовтня очікується хмарна погода та з періодичними опадами дощу. Тож території Слобожанщини, Донеччини та Луганщини будуть цього дня вкриті гнітючою хмарністю з дощами. Денна температура повітря буде осінньою та коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів. Нічні показники термометрів коливатимуться від плюс чотирьох до плюс восьми градусів. Вітер очікується переважно східний – сім-дванадцять метрів за секунду. На півдні України у середу продовжать іти затяжні дощі. Лише в північних районах півдня хмари можуть трохи розійтися. Денна температура протягом дня коливатиметься в межах від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. Та в Криму буде тепліше – до плюс шістнадцяти градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до показників плюс шість, плюс десять градусів. Вітер переважатиме східного напрямку зі швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду. Середа, перше жовтня. На заході України прогнозується волога та прохолодна осіння погода. Тож перший день жовтня усі області заходу нашої країни отримають дощі. У гірських районах Карпат можливий навіть мокрий сніг. Хмарно буде весь день. Денна температура повітря буде знову ж таки невисокою – від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів. Нічна коливатиметься в межах плюс три, плюс сім градусів. Вітер очікується східний – сім-дванадцять метрів за секунду. На півночі нашої країни переважно хмарно та локально може опускатися дрібний осінній дощ. Так би мовити, буде моросить. Але все ж день буде переважно без опадів. В небі можливі лише поодинокі прояснення вдень. Стовпчики термометрів вдень в північних областях піднімуться до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів. Вночі температура опуститься до близько плюс трьох, плюс шести градусів. Та в низинах не виключені заморозки на ґрунті. Вітер прогнозується східний п'ять-вісім метрів за секунду. У центрі нашої країни знову дощі, місцями помірні, а місцями можуть короткочасно пуститися навіть інтенсивні опади.
Денна температура повітря протягом дня буде коливатися в межах від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів. Нічна опуститься до близько плюс чотирьох, плюс восьми градусів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Та місцями можуть бути пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. У східних областях нашої країни першого жовтня очікується хмарна погода та з періодичними опадами дощу. Тож території Слобожанщини, Донеччини та Луганщини будуть цього дня вкриті гнітючою хмарністю з дощами. Денна температура повітря буде осінньою та коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів. Нічні показники термометрів коливатимуться від плюс чотирьох до плюс восьми градусів. Вітер очікується переважно східний – сім-дванадцять метрів за секунду. На півдні України у середу продовжать іти затяжні дощі. Лише в північних районах півдня хмари можуть трохи розійтися. Денна температура протягом дня коливатиметься в межах від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. Та в Криму буде тепліше – до плюс шістнадцяти градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до показників плюс шість, плюс десять градусів. Вітер переважатиме східного напрямку зі швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду. Середа, перше жовтня. На заході України прогнозується волога та прохолодна осіння погода. Тож перший день жовтня усі області заходу нашої країни отримають дощі. У гірських районах Карпат можливий навіть мокрий сніг. Хмарно буде весь день. Денна температура повітря буде знову ж таки невисокою – від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів. Нічна коливатиметься в межах плюс три, плюс сім градусів. Вітер очікується східний – сім-дванадцять метрів за секунду. На півночі нашої країни переважно хмарно та локально може опускатися дрібний осінній дощ. Так би мовити, буде моросить. Але все ж день буде переважно без опадів. В небі можливі лише поодинокі прояснення вдень. Стовпчики термометрів вдень в північних областях піднімуться до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів. Вночі температура опуститься до близько плюс трьох, плюс шести градусів. Та в низинах не виключені заморозки на ґрунті. Вітер прогнозується східний п'ять-вісім метрів за секунду. У центрі нашої країни знову дощі, місцями помірні, а місцями можуть короткочасно пуститися навіть інтенсивні опади. Денна температура повітря протягом дня буде коливатися в межах від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів. Нічна опуститься